Зелена планета йде на вибори. Перша п'ятірка на чолі з лідером партії подали документи до ЦВК. Вони заявили, підтримують ідею президента про об'єднання демократичних сил та громадськості заради збереження миру та суверенітету держави. Відтак, Зелена планета у своєму складі веде до парламенту майже два десятка партій та кількасот громадських організацій.
На базе «Зеленой планеты» формируется большое общественное движение по объединению и политических партий, и общественных движений ради мира, безопасности и стабильности. Это самое главное на сегодняшний день, то, что хотели люди.
До Верховної Ради йдуть з намірами очистити як довкілля, так і владу. Свою програму партія побудувала, враховуючи вимоги Майдану, запевняють її лідери. Політсила розробила законопроекти, що допоможуть вирішити як екологічні питання, так і соціальні.
Законодавство, яке ми пропонували і пропонуємо сьогодні суспільству, про заборону вивозу необробленої деревини, знищення лісів і так далі, говорить про те, що ми збираємося розвивати тут робочі місця, в Україні, а не де-небудь іще.
Зелена планета об'єднала не тільки людей різного віку, але й різних професій та роду занять: академіки, герої України, а також олімпійський чемпіон та перший космонавт незалежної України. У першій п'ятірці партії командир добровольчого батальйону Київська Русь. У політсилі певні, українці заслуговують на мирне та чисте небо. Тож партія єдина в країні серед багатьох приєдналася до маршу миру та підтримала рух зелених усього світу кліматичний марш націй.
Ми отримали зеленого Оскара, це найвища нагорода в області зеленої енергетики. Це наша розробка, розробка українських вчених. І в найближчий час ви побачите, що можна обійтися без спалювання, а використовувати тільки природну енергетику.
До кліматичного маршу націй, що пройшов напередодні саміту ООН, долучилося 56 країн. Від України центральною площею столиці пройшли представники зеленої планети.